Видавців, літераторів, модних дизайнерів та чимало інших творчих людей поєднав фестиваль «Поверхи», що відбувся у Києві. Організатори створили в одному з ТРЦ єдиний культурний простір, що мав благодійну мету – зібрати кошти на імпланти для ветеранів з ампутаціями. Як діячі культури допомагають нашим героям-оборонцям повертатися у повноцінне життя, дивіться в сюжеті Романа Барашева.
Дитинки купили книжечку, щоб він дивився, а далі до душі будемо дивитися на військову тематику.
Книжковий ярмарок Сергій разом із родиною відвідує вперше після тяжкого поранення. Пілот FPV-дронів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, боронячи Україну, втратив зір, кисті рук та ногу. Після кількох хірургічних втручань перебуває на реабілітації.
Це моя <laughs> безусловна гордость. Зараз питаємося виводити папу частіше.
Можливість знову ходити Сергій має завдяки титановому імпланту та протезу. Кошти на них збирали завдяки благодійникам. Нині ветеран – один із гостей фестивалю «Поверхи», який цими днями проводять в одному з найбільших торговельно-розважальних центрів столиці.
Фестиваль «Поверхи» він є дуже багатофункціональним. Він включає величезну книжкову локацію, де зібрані понад 50 найкращих видавництв країни, щоб наші діточки змалечку долучалися до найкращих творів наших українських письменників. Локація сучасного мистецтва, до якої ми долучили Національну спілку художників України, залучили найкращих студентів з їх найкращими зразками сучасного мистецтва. Фешн-локація з сучасними брендами одягу.
Сучасний формат дозвілля, який поєднав у собі пізнання популярних тенденцій літератури, моди, живопису. Тут можна надихнутися разом із хореографом Амадором Лопесом. Обговорити серйозні теми, важливі для творчої інтелігенції.
Автори, видавництва, літературознавці тут з нами говорять про те, що важливо зараз тримати нашу культуру.
Працюю з жінками. Всі жінки, яких ви тут бачите, вони звичайні, з звичайними професіями. Це не моделі. У мене є фотографія Крістіни, дівчинки військової, високою ампутацією двох ніжок. І це для мене дуже така символічна і сильна історія.
Моя задача була повернути дівчині впевненість.
Віра Вальчук презентує жанр психологічної фотографії. Каже, своїми роботами прагне повернути жінкам високу самооцінку, віру у власні сили та бажання жити, попри всі випробування долі.
Ми працювали саме в тому напрямку, щоб їй показати, що не дивлячись на те, що в неї зараз така серйозна травма, вона стане, вона піде, вона буде жити інше життя класне, бо в неї маленька донька, їй є раді кого жити.
Також на фестивалі представлені твори молодих митців під патронатом Національної спілки художників України. Ксенія, переселенка з Донеччини, пише свої полотна просто на події.
Я загалом малюю Донбас, щоб показати, який він був. Це наш перший такий досвід виходу в маси, виходу до людей. І ми зробили цю виставку і продаж картин на підтримку як самого мистецтва, так і першочергова наша місія – це підтримка ветеранів.
Після проведення попередніх благодійних заходів у ТРЦ допомогу отримали десятки важкопоранених бійців. І на нинішньому фестивалі збір коштів на сучасні протези триває. Це складне завдання, кажуть благодійники, бо штучні руки та ноги нині дуже дорогі, а потреба в них лише зростає.
Один імплант 1 200 000 или 1 300 000 стоїть.
Головна ідея фестивалю «Поверхи» – це те, що Україна – наш дім. Ми всі живемо в одній будівлі, в одному домі. І ми кожен в будь-який час можемо бути на різних психологічних поверхах. На фінансовому, на емоційному, на ментальному, на будь-якому поверсі, але ми всі разом, бо ми друг без друга не можемо, тільки разом ми рухаємо нашу країну вперед. Тому і бізнес підтримав, і торгово-розважальний центр підтримав, і митці.
Сергій теж розуміє, зараз він підіймається на наступний поверх свого життя. Йому необхідні протези для рук, потрібно відновити зір, виховати сина.
Йому 9 років, а він дуже полюбляє читати. І я вже сам, якщо чесно, за час війни я не прочитав, дуже стидно, жодної книжки. А зараз є час. Зір відновлюється, і я хочу читати.
Долучитися до збирання коштів на імплантанти та протези для наших захисників можна за QR-кодом на екрані. Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.